Всім привіт! Я Олена, вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні десяте лютого. Що нас цікавить на сьогоднішній день? Тобто мене, в Україні є зміни. Поміняли нашого головнокомандуючого Залужного. На його місце прийшов Сирський Олександр. І хочу подивитися, що це за людина, цей Сирський. Що він принесе для нашої країни як головнокомандуючий, і які зміни відбудуться в Україні з його приходом. Всім дякую за підписки, за вподобайки. Всіх рада бачити на моєму YouTube каналі. Кому цікаво, приєднуйтесь, будемо разом дивитися різні питання. До речі, у мене на каналі є таро-прогнози на кожний місяць я роблю. Теж вас приглашаю до себе на канал дивитися. Можливо, щось для себе ви корисного візьмете з таких прогнозів. Е, і так, Сирський. Давайте подивимося. Думка оточувальних. Що всі знають про нього як про людину? Якої про нього думки як про людину? Сирський. Який він як людина? Ну, дивіться, такий він трудоголік, любить все планувати, любить все, що було в нього під контролем, тобто він спочатку планує, потім робить. Нікому не, скажімо так, невеликий секрет, що в нього є сім'я, карта сім'ї вийшла. Всі знають, наші люди, українці, що в нього є сім'я, що в нього є два сина, тут двоє дітей, до речі, випало. Є жінка, є двоє дітей, що він одружений. І що він, як головнокомандуючий, принесе дуже великі зміни в Україні. Тобто карта суд говорить про великі зміни в Україні з його приходом. Але як людина він трудоголик, він мастер своєї справи, він вміє планувати, він вміє чітко йти до цілей. Скажімо так, ще таке по страшному суду можу сказати, що він готовий робити зміни, що він вірить в те, що він змінить Україну до кращого. Будуть великі зміни, це сто відсотків. Давайте подивимося, що ніхто не знає про нього, його такі таємні сторони.
Так, Сирський Олександрій, такі таємні сторони як людини. Ну, він рахує себе такою публічною людиною в своїй сфері, скажімо так, що він постійно він в такому, скажімо, в окрузі людей на першому місці. Він себе рахує таким переможцем, скажімо так, що він досяг уже якихось цілей і що він ще має щось досягти. Це ще не остання його мета, мета в нього ще є, це сто відсотків не остання мета, яку він запланував в своєму житті. Він такий трохи зазнається, скажімо так, трохи егоїст такий. Він рахує, що він, крім того, що він переможець і переміг всіх навколо себе, що він такий виставляє себе на п'єдестал, скажімо так, на високий рівень себе ставить. Тобто він зірка в Україні. На сьогоднішній день він себе рахує зіркою, переможцем, і що він досяг певних досягнень в його кар'єрі, скажімо так. Тобто трохи він такий зазнається. Давайте подивимося, що він знає про себе як людину, но він так приховує від інших. Е, ну, скажімо так, він такий чересчур справедливий як людина. І це таке, знаєте, відчуття справедливості дуже важко на ньому. Він так, знаєте, важко цей тягар тяне на собі. Тобто, оце його відчуття справедливості нікому не подобається. От він е, рахує, що він робить так, бо так потрібно, хтось так не рахує. І йому постійно приходиться з цим боротися. Йому важко комусь доказувати те чи інше. Тобто він думки своєї, і він рахує, що його думка найкраща за інших, і що його думка – це справедлива думка, всіх інші думки його не цікавлять. І він все життя з цим бореться. Він постійно стоїть перед якимось вибором. Іти йому далі, не йти, що йому робити, тому що це почуття справедливості його так трохи підламує, скажімо так. Йому важко інколи від цього почуття справедливості. Десь треба колись, скажімо так, змовчити або зробити так, як думають інші, але ні, він буде відстоювати свої права до останнього і доказувати свою точку зору, тому що він рахує, що справедливо поступає тільки він, в тому чи в іному там е, ділі, справі. Тобто він наскільки постійно таке відчуття в нього справедливості внутрі, що йому вже важко, важко це все тягнути, доказувати комусь, говорити про це. Тобто іншої думки для нього не існує. В нього є його думка, і вона для нього справедлива. Ну, скажімо так, важкувата людина. Це важкий процес в його кар'єрі, тому що не всі інколи згодні з однією думкою, тільки твоєю, але йому приходиться доказувати, що він все рівно прав. Так, давайте подивимося, що бачать в ньому люди, що він не бачить. Наші українці. Е, дивіться, е, по-перше, що я можу сказати по цим картам? Імперати, імператриця – це завжди на розклади про Україну, це наші землі, це наші ресурси. Е, люди думають, що він різкий, що він холоднокровний, що він приймає різкі рішення, що він, е, для нього немає друзів, для нього немає там таких прям друзів, які б він міг би, скажімо так, піти на якісь уступки. Ні, він холоднокровний, він приймає різкі рішення, і ці рішення будуть якісь нові для України. Він все зробить по-новому, в нього є чіткий план, в нього є чіткі цілі, до якого, до яких він йде. І я хочу сказати по імператриці, що це доволі хороший буде результат від цього. Да, він жорсткий, да, в нього немає таких друзів, немає такої компанії, скажімо так, де б він так довіряв, тому що в нього все продумано в своїй голові. Скажімо так, король мечів – це такий, знаєте, Різкий, холоднокровний, беземоційний, людина, яка приймає різкі рішення, але ці рішення доводять до певних результатів. Так, жорстковато, але результати, напевно, будуть. Надіємося. Давайте подивимося, що відбувається на сьогоднішній день між Залужним і Сирським. Які в них відносини, чи вони товаришують, чи в них якісь напружені відносини між собою. Ну, дивіться, тут карти сказали <laughs> самі все про себе, що один уйшов, і ми розуміємо, що це Залужний, але він не просто уйшов. Тут іде, знаєте, як пішов щось нове. Це для нього буде новий віток в його житті, він не покидає повністю Україну там чи повністю свою посаду, він десь перейде на нову посаду і йому відкриваються нові кордони, скажімо так. Я не можу сказати, що вони враждують тут, тому що тут карта вийшла тройка кубків, це завжди карта такого товариства, вони, напевно, спілкуються, товаришують, я не можу сказати, що вони в поганих відносинах. Ну, до речі, по шестерки жезлів є на сьогодні, тобто якийсь переможець, хтось переміг. Але баланс вони отримують. Немає тут таких карт, щоб казали про погані відносини, про вражду, про холоднокровність. Ні, є карта спілкування, є карта певного балансу. Вони зараз, кожний грає, скажімо так, свою роль. Вони баланс цей не тіряють, ніяких скандалів, ніяких ссор між ними на сьогоднішній день немає. Певний з них, певна людина досягла своїх цілів. Вони обоє тут не, про, не програв ніхто, скажімо так, з них, тому що в кожного є своя посада, в кожного є свій досвід військовий, так що тут нема що казати. Немає поганих карт. Вони не враждують, це однозначно. Давайте подивимося, до чого ця заміна Залужного приведе Україну.
Будуть зміни, будуть, е, будуть різкі зміни. І, до речі, ці зміни відбудуться дуже якось швидко. Є певний план, проходить певна робота, якісь є нові ідеї, щось нове входить. Е, до речі, тройка мечів говорить про те, що, скажімо так, болезненно він пішов з цієї посади, але це говорить про те, що у нього буде щось краще в його житті. Якась буде в нього або посада, або, до речі, якісь хороші зміни в його житті відбудуться. А ну, щас, хвилину. Щось нове йде в його життя. І в життя України, тому що він не зовсім пішов з посади. Тут якийсь переход в щось нове. Є, до речі, йому багато зараз різних, скажімо так, йому пропозицій багато є різних. Він зараз стоїть перед вибором. Пропозиції, до речі, дуже по суду, знаєте, такі дуже впливові і що змінять його життя і життя України, скажімо так. Ем, до речі, а давайте спитаємо, чи не взагалі ця заміна не приведе до того, що Залужний, можливо, стане президентом України. Тобто в квітні місяці у нас по Конституції президент Зеленський має скласти своє повноваження повне. І, я так розумію, виборів не може бути в Україні, він має чи передати комусь свої повноваження. Якось воно має відбутися, скажімо так. Давайте так і запитаємо. Яка вирогідність, що Залужний стане президентом України?
Ні. На жаль, це не ця версія. Я не бачу Залужного президента України. Тут е, карта повішений, це говорить про те, що все останеться так, як є. Карта сімерка пентаклів – це знов очікування. Ні, тут в квітні місяці однозначно це не, не відбудеться, тому що ще не час, ще не час йому бути президентом, скажімо так. Я чомусь підозрювала, що, можливо, його замінили з таким, знаєте, питанням його поставити на пост президента. Ну, це моя така була сугубо думка. Ну, і ще якісь люди так предполагають, так думають, але я поки що не бачу його президентом України. Яка взагалі думка Залужного на сьогоднішній день про те, що відбулося в Україні? Ну, про його заміну. Дивіться, він зараз нічого не робить, він обдумує, він, в нього ограничені зараз всі права, він просто зараз відпочиває, він нічого не предприймає, взагалі поки ніяких дій я не бачу. Він думає, як бути далі, скажімо так. Тому що певні пропозиції йому є, але поки він не вирішив ще, що йому робити далі, ніякого рішення на сьогоднішній день він ще не прийняв. Відлюдник говорить, що треба подумати, треба мудро підійти до цього питання. Не просто так це все робиться, і він ніякого рішення на сьогоднішній день я не бачу, що прийняв. Ну, його думка зараз, його думка просто обдумати, що робити далі. Щоб, скажімо так, це така карта зберегти те, що є. Він сьогодні хоче зберегтись при владі, скажімо так, хоче утримати своє місце, хоче допомагати Україні. Тобто повністю з посади він не хоче уходити. Але на яку посаду і як до, до, того, до тої пропозиції підійти чи до тої, він зараз поки ще в думках, скажімо так.
Відлюдник взагалі говорить, що людина відсторонилася і обдумує все те, що йому пропонують, він обдумає, як правильно зробити, щоб йому було і добре, і Україні було добре. Тобто він не зовсім покинув свій, там, скажімо так, свої права. Він ще повернеться і повернеться на якусь посаду. Так, давайте ще глянемо. Україна, двадцять четвертий рік, в плані миру. Яка вирогідність, що війна закінчиться в двадцять четвертому році? Дивіться, всі карти говорять про те, що, на жаль, у двадцять четвертому році нам ще прийдеться оборонятися, ще буде вогонь, ще будуть по тройки мечові, ще будуть жертви, ще буде болязно нам це все восприймати. Ем, є, до речі, якісь пропозиції, про які ми не знаємо. Карта Жриця говорить, що є таємні пропозиції, ем, щоб залишити те, що є. Тобто це, знаєте, карта такої домівки, карта радості. Щоб більше не було горя, є пропозиція залишити все, як є на сьогоднішній день. Але я так розумію, що наші люди не готові віддати свої землі і не готові залишити те, як є на сьогоднішній день. І бойові дії будуть продовжувати. Ще прийдеться нам оборонятися, і ще сім місяців це сто відсотків воєнні дії будуть проходити в Україні. Це сто відсотків. Але надіємося, що це буде набагато швидше. Миру всім! Ставте вподобайки. До побачення!